Надія Позняк. Надходить лютий пурпуром до губ. З книги "Шкіра". Надходить лютий пурпуром до губ і попелом січневих снігопадів розвіє креслення жертовних згуб, окреслюючи лиштви для парадів. Мережитиме скло думки і дух, сентенції мої зільються в кратер, а плуг дзвенів, бо ґрунт уже набух. Жнива узимку невимірні втрати. Цей січень, як ніколи, перезрів. Жага сердечна сповнювала простір, і безпорадність в розпачі, мов звір, точила нюх, шукала стрижень гострий. Ще день і лютий, а за ним весна, в промінні сонця свіжі заметілі, травневим цвітом зникне борозда, що взимку прооралася на білім. Криваві плями в пам'яті моїй загорнуться пелюсткою на січні, і аркуш туги, звитий у сувій, замре під пилом в істині одвічній.